Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго усім дня! Запрошуємо вас на стадіон «Буковина» у Чернівцях, де у матчі 9-го туру VBET першої ліги місцева «Буковина» зустрінеться із футбольним клубом «Металіст», що представляє місто-герой Харків. Сергій Шищенко, головний тренер господарів, сьогодні протистоятиме команді, яка фактично дала йому путівку у дорослий футбол. Ну і крім того, наставник Буковини родом саме із Харківщини, тож для нього цей поєдинок точно не рядовий. І я сподіваюся, що для нас із вами також сьогоднішня гра буде багатою на яскраві події на футбольному полі. Оплески зараз на адресу Івана Володимировича Сплавника, справжнього бійця, справжнього українця, патріота нашої держави. Степан Лапко, арбітр цього матчу, перевіряє, чи все готово для того, щоб його розпочати. Бачимо, дивиться він на секундомір і дає своїм свистком сигнал про те, що матч 9-го туру VBET першої ліги «Буковина – Металіст» розпочався. Побачимо зараз подачу в напрямку штрафного майданчика господарів. Йде вона на ближню стійку. Тут яке рішення рефері господарям створити небезпеку біля власних воріт. Стасюк помиляється під час передачі, перехоплює її Мизюк і вже розганяють свою контратаку харків'яни. Непогана передача на Кайдалова. Кайдалов проти Морговського. Пробиває Кайдалов і дивимось повтор. Відзначаємо цю передачу Багачанського на Кайдалова. Розхитав Морговського Кайдалов і пробив з лівої ноги із середньої відстані. Дуже гарний гол. В атаці Буковина. Груша. Хороший момент для чернівчан. Не влучає у ворота Родіон Плакса. Ще й положення поза грою. Вийшла передача на Плаксу. Плакса один однісінький перед воротами був, але у площину не влучає. Підпасовує на Вітенчука, той грає на Грушу, але його одразу ж накривають двоє футболістів харківського «Металіста». Потрібно діяти у відборі чернівчанам. Дальній удар Теплякова і рятує свою команду Данило Каневцев, котрий переводить м'яча на кутовий. Прекрасний удар. Браво голкіперу чернівчан. Дали пробити Теплякову. Там ще й рикошет був від Безуглого. Подача Луціва. І м'яч так за комірець Каневцев улетів. Три рази зіграли в нічию та ще у трьох поєдинках зазнали поразок. Бачимо, сьогоднішній матч похитне цю симетрію цифр. Хороша атака Буковини, Підлепенець втримує м'яча, пробиває і не влучає в ворота. Здається, Рибак там рятує свою команду. Продовжується атака Буковини.
Морговський відпасовує на Грушу. Груша можна відпасовувати на Плаксу. Знаходить він Дахновського. Дахновський передачу Підлепенця знаходить і є забитий м'яч. Зараховано. Не було положення поза грою, схоже, у Євгена Підлепенця. Але добре те, що добре закінчиться, так? Дивимось повтор. Просив передачу Плакс, але відпасував він на Дахновського. Дозволяє боротьбу Степан Лапко у нашому поєдинку. Кожушко можна віддати передачу, пробиває Кожушко, хоча можна було в дотик зіграти на Стасюка, а той би вже, можливо, прострілював далі. Але інше рішення ухвалив нападник Олег Кожушко. На те він нападник, щоб пробивати по воротах. Чернівецька Буковина ударом з центру поля від Олега Кожушка розпочинає другий тайм. Відтискає Дахновського захисники «Металіста». Змінює вектор атак Морговський. У центрі поля Підлепенець з м'ячем. Хороша передача на Плаксу, але не дістається до м'яча. Подача Луціва на Підручного. Той пробиває по воротах, відбиваються буковинці. Знову Кожушко, здається, вибиває м'яча подалі від воріт. Спершу Каневцев вдало на лінії зіграв, а потім і Кожушко м'яча вибив. Тепляков, закидання в штрафний майданчик, Мизюк опиняється на газоні. Який же ж удар по воротах Каневцева, голкіпер Буковини на місці. Дивимось повтор попереднього епізоду. Спочатку цей удар по воротах від Підручного, вибивання Кожушка. Ну і далі знову Підручний пробивав по воротах, такий щільний удар. Прекрасні мотиви червоної рути затягують фанати на стадіоні Буковина. У день міста Чернівців тим часом під ці прекрасні мотиви Олег Кожушко ледь не подвоює перевагу чернівчан у нашому матчі. Тут ззаду у підкат стрибає Мизюк, але у межах правил. Схоже, дії на думку рефері центрбек металіста Стасюк пробиває з далекої відстані, і це потрібно робити. А це вже дальній постріл метрів майже із 40 від Стасюка у руки голкіперу металіста Владиславу Рибаку, який не вигадує нічого, просто вибиває м'яча вперед напрямку Кайдалова. На газоні опиняється Морговський, Кайдалов із м'ячем. Пробігає він Стасюка, віддає передачу. І ледь свої ворота не зрізає гравець Буковини. Дивимось повтор попереднього епізоду. Хороша камера, хороший ракурс. І не встиг зіграти у м'яч Каневцев на Морговського.
Не пробиває в дотик Груша, підлаштовує м'яча собі під ногу. Дахновський мчить пресингувати голкіпера. Восьмий номер Буковини. Вдається чудово вибити м'яча вперед Рибаку. А тут чи не було положення поза грою у Дахновського? Схоже, немає. Дахновський відпасовує на Тищенка. Тищенко пробиває. Кожушко на добиванні. 2-0 для Буковини на 77-й хвилині. Олег Кожушко подвоює перевагу чернівчан у нашому матчі. У котрого вже розстрілювали тут. Чи Тищенко міг забивати, але влучає він у підручного. Це навіть не попередній епізод, це гол. І чи не було тут положення поза грою в Дахновського? Тут у Кожушка точно не було офсайду. Ну, благо, що ця атака завершилась забитим м'ячем. Бузько активно піднімається вище. Бузько. Подача від Бузька на голову Груші. Який хороший пас. Удар, але удар не точний. Зовсім скоро почуємо ми фінальний свисток. Кидання за бокової від Сака. І в цей момент рефері цього поєдинку своїм свистком завершує матч між Буковиною та Металістом, котрий завершується перемогою чернівчан із рахунком 2-0. Доволі переконлива перемога підопічних Сергія Юрійовича Шищенка над командою, в якій він розпочинав свою професіональну дорослу кар'єру. Ну і вітаємо чернівчан із Днем міста, і команда також вітає своїх вболівальників у цей святковий день перемоги. Для вас цю гру коментував Іван Сірецький. Дякую вам за увагу. Почуємось у наступних прямих ефірах.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.